Вітаю всім привіт! Вітаю всіх з великим святом Хрещення Господнього, Богоявлення. Христос хрещається в ріці Йордані. Сьогодні хочу поговорити про все-таки таке от духовне наповнення цього дня. Якщо хто виглядав мене біля Московської церкви або біля Володимирського собору, що там піду святити воду, ну, даремно витрачав час, я справді набрала водички з свердловини вчора і сьогодні, і, знаєте, не граю взагалі якось нечесно, тобто, ну, те, що розповідаю, те і роблю. Розумієте, дуже важливо досліджувати оцей незримий вимір, як можна через нього черпати і посилюватись в ситуаціях, коли проти тебе грають нечесно, коли проти тебе грають шулери, так? Тобто саме таким чином зараз діють з українцями, адже бачимо, що руки російські, проте така закулісся дуже неприємна і дуже багато таких от ходів зроблено так званими сильними світу цього, які засідають на Давосі, у яких зуб на українців, я нагадаю, з часів ще дві тисячі дев'ятого року, за те, що ми вже тоді чинили з вами опір таким от спробам під виглядом боротьбою там з вірусом, що заподіяти людству. І в дві тисячі дев'ятому році, нагадаю, українці, стоячи на духовних важелях впливу, маючи ще знання з медицини, біології і хімії тієї ж, так, тоді чинили опір і не дали ні себе обштрикати, і розвалили взагалі цю змову фармакологів, змову цих от давосівців, і навіть дійшло до того, що ВООЗ поставала перед судом. Ну, погано, що не було якогось покарання адекватного, так, лише там пояяйкали їм, і це, бачимо, заохотило вчинити нову спробу. І бачимо, що з цією вони ще не закінчили, але намагаються розкрутити нову. І от в такій ситуації, коли ми маємо і війну, і спробу знищувати людство якимсь іншим чином, нам потрібно розбиратися, де ж ми можемо черпанути сил, щоб все-таки могти протидіяти цьому, так? І таким, такою можливістю були і є богослужіння за юліанським календарем. На жаль, українська церква зараз позбавлена цих богослужінь. І бачимо, ситуація саме після цього переходу почала розвалюватись, так, нам відмовляють в допомозі, розвалили взагалі всю цю от репутацію українців, яка вибудовувалась роками, цю симпатію, яку відчували спочатку люди в усьому світі до українців. І натомість надали українцям вигляд таких злочинців, якихось біглих рабів, якихось таких недолюдей, постійно, знаєте, дозволяють собі різні такі глумливі слова вживати, люди з повноваженнями стосовно українців. Ну, тому в такій ситуації ми маємо з вами почати розбиратися, що ж ми таке втратили, так? Що ж давало це богослужіння за Юліанським? Я розумію, що дуже багатьох спокушають росіяни, в тому сенсі, що там ще от це от Кирило і ще там кілька цих от лицедіїв, ну, вони імітують богослужіння, так, за юліанським календарем. Проте, розумієте, вдумайтесь в таку річ. А юліанський святоотцівський календар – це взагалі перший скарб, який Росія не змогла, вкравши, використати. От взагалі подумайте, які в них надра, скільки там покладів діамантів, золота, наприклад, інших корисних копалин. І що їм з того? Вони стали щасливими? Ні. Вони можуть це використати? Ні. Це взагалі, знаєте, якась така от... Ну, я не знаю такої іншої нації, яка може так знищувати найкраще, що втрапляє її в руки. І те саме от з святоотцівським юліанським календарем. Тобто їх використовують зараз в світі як антиприклад для того, щоб у людства, в принципі, забрати ці важелі впливу на ситуацію. Розумієте, сила цих діб, так, того, що вони здатні давати людині, сила Кайрос, вона не в навіванні. Дуже добре, якщо ви входите і намагаєтесь відчути, чи є щось особливе в цих добах. Якщо ви не вірите, це прекрасно. Що більше скепсису, ну принаймні такий шлях був у мене. Що більше скепсиса, тим яскравіші докази насправді потім людина здатна отримати. Ну, це про це свідчить мій досвід і досвід інших людей, які схожим чином ставились до свят православних колись, так? А потім змінили свою думку. В силу тих випробувань, які довелося пройти, і в силу того досвіду, який довелося винести з ситуації. І от зараз такі ситуації українці. Тобто для предків ці доби щось означали, щось давали. Потім настала оця от більшовицька ера, пропаганда, яка, зерна якої спрацювала саме зараз. Тобто от, оце насіювання, оця от антирелігійна пропаганда, вона свої плоди насправді дала зараз. Адже той самий святий, е, Старий Новий рік, так, за радянських часів його тихенько, але продовжували святкувати. Навіть цей більшовицький терор, той, так, радянський, він не зміг припинити це святкування. Проте бачимо, що от зараз їхнє, їхнє насіювання, воно дало плоди, тому що оцей нігілізм, це така от м, топтання святого, от воно виявилось саме зараз у українців. Тобто уявіть собі, які дієві були цих технологій. Ну, їх не можна недооцінювати. Кажу, проте я бачу в цьому шлях здобуття справжньої віри, віри не з розповідей, а віри такої, яка перегукується з реальним живим досвідом людини. І знаєте, ці от взагалі Ну, Кайрос не можна зводити чисто до біоритмів, так, Всесвіту. Біоритми, ми знаємо, що ця, ця річ є, їх використовують та ж сама Японія, ті самі китайські, наприклад, спортсмени, для того, аби вивести своїх там олімпійців на, на пік форми, так? Тобто там не лише враховуються якісь індивідуальні цикли, а також ці от глобальні речі. Проте кайрос – це більше, це більше, ніж біоритми. Тобто біоритми – це все рівно щось про зриме. А кайрос – це також з незримого. Тобто людина в такому випадку черпає не лише щось фізичне, а також те, що дуже мало які прилади здатні зафіксувати. Ну, Тесла такі прилади розробляв для певних спільнот наукових, тому ну, у нього була здатність такі прилади винаходити. Проте, ну, наявні відомі зараз загалові, ну, вони не фіксують таких речей. Так? Тобто це можна лише відчути, це може людина відчути через те, що, наприклад, там, в неї збільшується працездатність, в неї, наприклад, меншою, там, менша потреба в їжі, тобто меншою кількості їжі вона насичується і при цьому не втрачає якоїсь активності і діяльності. Тобто згадайте, наприклад, Євангеліє, так, і згадайте про те, що учні Христові, вони насправді меншу мали потребу в їжі і меншою кількістю насичувались саме через те, що Спаситель від початку пояснював їм основу світобудови. Згадайте, не беріть там ні посоха, нічого, так? Тобто ніякого там додаткового одягу. Тобто він їх навчав черпати з простору, посилювати з простору, живитися цією Божою силою. Застерігаю одразу від того, щоб ви не почали ставитись до кайрос, до цих от свят, до богослужбового юліанського стрижня святоотцівського, як до певного фетишу. Тобто не ставтесь до цього як язичники, не поклоняйтесь творінню, самим цим добам, так? Проте ставтесь до них, до них з вдячністю до Спасителя, так? Який приніс це знання людям. Ставтеся до цього з вдячністю до Бога, до Бога передвічного, який народився, а потім дав людям такі от, в тілі воплотився, так, і дав людям потім такі цінні знання, щоб люди могли протистояти навіть найпотужнішому злу, розумієте, в ситуаціях, коли ніби нічого хорошого не світить. А ми зараз з вами перебуваємо саме в такій ситуації.
Радію за тих, хто зміг почерпнути з цієї доби цей от життєвий ресурс. Радію також за тих, хто просто там не молився, наприклад, вчора, просто поспав, виспався, відновив свої сили. Також є ті, хто не змогли якось відсторонитися від новин, не змогли переключитися і не змогли от відчути цієї наснаги, з якою от сплетено цю особливу добу. В чому тут секрет, в чому тут справа? Розумієте, доводиться вчитися стишувати внутрішній діалог, робити таку тишу у думках. Адже, розумієте, допоки у вас всередині це бу-бу-бу, ці от фрагментовані новини, яких ви наслухались, ваші реакції, також, от, знаєте, якісь такі болючі діалоги, там, реальні чи, чи потенційні, то ви в такому випадку ви не чуєте підказок. Розумієте, для того, аби у вас з'явилися якісь плідні ідеї, потрібно, щоб хоч на мить, але цей внутрішній діалог замовкав. Ви не зможете пережити і відчути Богоприсутність, допоки у вас в голові оце от бу-бу-бу-бу-бу-бу нескінченне. Тобто доводиться вчитися замовкати внутрішньо. Причому замовкати, ну, по-справжньому, не, не, знаєте, не робити це якось формально. І якщо ви почнете спостерігати цей внутрішній діалог, ви побачите, що в основному він крутиться навколо страху, навколо болі, навколо образи, навколо похвали якоїсь, навколо якихось таких от ем, думок про задоволення, навколо якихось таких ем, думок про славу. Тобто є певні такі, знаєте, гачки, якими цей внутрішній діалог вхоплює увагу людини і змушує на це витрачати життєві сили. Але це просто таке марне зливання ресурсу, ну, в унітаз, грубо кажучи, тому що в цьому бу-бу-бу йде лише вихолощування життєвого ресурсу. Проте нічого ви не отримуєте в такому випадку. І потрібно вчитися стишувати думки, стишувати свій цей внутрішній діалог, і тоді ви починаєте бути в моменті, в тут і зараз. І ось коли ви починаєте бути в тут і зараз, ви починаєте ставати здатними відкривати, відчувати і переживати для себе Богоприсутність. Тоді виявляється, що Бог це не десь, він там не знати де, а він реально всюди, всюди присутній. І ви перестаєте бути, почувати себе якимось покинутими, загубленими, ви відчуваєте його постійно. І розумієте, що ті моменти, коли вам здається, що його немає, це ви якось закрили цю квартирку.
Також чимало людей не змогли відійти якось від образи за забрані богослужіння, за те, що немає можливості це, цю особливу добу пережити в храмі, а ну, богослужіння в цю особливу добу ну, немає з ним нічого ну, такого, щоб могло би порівнятися. І чимало людей не змогли відійти від образ на духовенство, там, на тих людей, які, не розуміючи, що роблять, тикали кнопки, так, голосуючи, насправді накручені екранами, не змогли відійти від тієї люті і ненависництва, яке роздмухали різні там оці от екранники. Проте я вас дуже прошу, це не єдине випробування, яке нам належить пройти, і ті, що далі, вони крутіші насправді. Тобто я вам вчора розповіла про те, що от реінкарнували цей штам чуми, так, і явно намагаються, будуть намагатися таким чином знову паралізувати світ і викликати у людей певні істеричні реакції. Тобто, розумієте, віднайдіть в собі силу, пробачте зараз людей, які повірили екранам, які почали топтати святе, тому що їм, їх так накрутили екран, використавши дуже потужні технології. Розумієте, в Руанді, так, в дев'яностих роках відбувся геноцид, де загинуло кілька мільйонів людей. Загинуло не від якихось там військових дій, вбивали сусіди сусідів, тобто ну, сусіди не сусідніх країн, так, а реальні сусіди. Тобто екрани так накрутили одних проти інших, що кожен в кожному почав бачити ворогів. Там дикі речі відбувалися. І, розумієте, на жаль, з цього випадку не зроблено було висновків. Я переконана, що серед людей, які зараз там на вас лютують, є дорогі вам люди. Ну, у мене принаймні так є. Тому що люди, яких я люблю, ну, їх це стосується. І ці рішення, і там деякі промови, так? Проте я розумію, що як вони заплутались, так міг заплутатись будь-хто. І якщо хтось зміг встояти, це не заслуга людини чи людей. Це просто Господь от в якийсь такий от спосіб знайшов і вважав за потрібне вас в цю мить підтримати. І це не привід зверхніти, це не привід культивувати в собі образу. Навпаки, от знайдіть в собі силу, пробачте і просто не посилюючи зло внутрішнє, так?
Отримуйте здатність дочекатися, допоки люди прозріють. Тобто це відбувається тільки таким чином, що ви внутрішньо перестаєте підтримувати зло. От на вас лютують, сердяться, ображаються, гніваються, а ви внутрішньо незворушні і не посилюєте зло злом. Ви знаєте, як озеро, як поверхня озера. От вони кидають камінці, коло йдуть, потім ця поверхня розрівнюється і все. І зло не примножується. Так, ви маєте бути пильними, тобто, ну, якщо люди накручені екранами, може бути і фізична якась агресія. Тобто не треба, знаєте, от там, втрачати пильність. Проте внутрішньо просто вимкніть емоції. І тоді от цей от негатив, він повертається тим, хто несправедливо лютує. Але більша його частина цього заряду, вона просто вгашається. Не пускайте далі себе зла, не примножуйте зло. На місце заплутаних може опинитися будь-хто. Я стверджую це, тому що можу вже оцінити, які технології було використано для того, щоб людей заплутати, яка сила цієї пропаганди, що люди почали топтати святе, те, що вважали ще вчора святим. Що почали топтати тих, кого вважали близькими, любимими, коханими. Розумієте, от якщо взяти конкретно духовенство, так, ну, там реальність греко-католиків зараз не обговорюватиму, там трошки інша ситуація, фінансування там від початку було абсолютно інакше. От якщо взяти Київський патріархат, роками і десятиліттями духовенство Київського патріархату було змушено вистоювати. Їх цькували, їх обпльовували в прямому і переносному сенсі. І вони постійно мусили боротися за виживання. І тут, знаєте, така от зараз пропозиція від влади, а також від деяких там політиків, а також від деяких світових діячів. І їм кажуть, і ваші негаразди закінчаться. Ви отримуєте краще фінансування і визнання в світі. Адже їм же навіть не дозволяли там в священицькому одязі бути, наприклад, на Афоні, перебувати на Афоні. А тут це все буде.
І розумієте, дуже багато хто з них вважає ще досі, що вони виграли джекпот, перейшовши. Але це не джекпот, це гільйотина. Просто вони цього ще не бачать. Проте за ті роки вони реально втомилися, тому що, розумієте, ну, багатьом з них доводилось там працювати ще десь, аби могти бути священниками, щоб забезпечувати себе, родину, якісь там потреби парафії. А тут, ніби, знаєте, ніби манна небесна звалюється. І тут знаходиться хтось, хто каже, ні, це, це фігня. Ясно, що йдуть негативні емоції на, на таку людину, на цього вісника з поганими новинами. Проте, розумієте, не може бути у мене образи жодної на них. Вона спочатку була, і ну, мені довелося якийсь час використати на те, щоб образу відпустити, взагалі зрозуміти, що і як сталося. І коли прийшло розуміння, дуже стало легко пробачити і повернути собі оце от ставлення любові. І я стверджую, що цієї любові побільшало, тому що, розумієте, у мене теж насправді є досвід, коли от я відкидала від себе, у мене була сильна образа на Бога, і я відкидала від себе і це свято, і, і все. Ну, ікон не викидала, проте Євангеліє запакувала в коробку, і ікони, до речі, теж деякі. Фактично всі. І запакувала, вона мене стояла після смерті батька. Тобто от у мене виникла сильна образа, і, знаєте, от Господь мусив стукати до мене через різні там ситуації, обставини, щоб потім я змогла переоцінити ту ситуацію. Тобто, що от переключитися на вдячність за те, що ну, батько у мене такий був, і зараз я розумію, що небагато людей так, насправді мають такого батька і змогли стільки отримати від того, хто є батьком. Також закликаю вас не уявляти нічого. Тобто, коли ви намагаєтесь отримати власний духовний досвід, нічого не уявляєте. Дуже багато людей припускаються помилки, що от вони щось прочитали і починають старатися це уявити. Розумієте, психіка може вам в цьому допомогти в лапках і дати такі фантоми. Але вам фантоми нічого не дадуть. Розумієте, Психіка може навіть там удавану вагітність людині створити, так, і буде збільшувати живіт, там, круглішати груди, проте, ну, відповідно, ніякої дитинки таким чином не народиться. Так? Так само там у деяких людей силою уяви, силою такої от екзальтованості, там навіть якісь шрами там, чи опіки виступали, коли вони починали себе уявляти якимись там святими чи мучениками. Так? Тобто психіка, насправді, вона на такі речі здатна. Проте, ну, в цьому немає правди. Не треба нічого уявляти. Навіть був такий Монтан, так, який настільки от загубився в оцій от уяві, що він почав себе уявляти то Богом Отцем, то втіленим духом Утішителя, як таким обіцяним. Так? І він там, ну, чимало людей насправді звів. Чому? Тому що людина пішла на поводу своїй гордині, у своє, у свого бажання бути якимось виключними. Якщо у вас такі внутрішні думки проскакують, що ви якісь виключні, що там якісь такі от особові і так далі, одразу пригальмуйте. Щось відбувається не те. Справжній духовний досвід, він не призводить до гордині, тому що людина стикається з чимось, що понад неї. З чимось, що вічним, вічне є у порівнянні із тимчасовістю людською. Могутність у порівнянні з людською крихкістю. І тут не може бути ніякої гордині. Тут трепет і, з одного боку, страх, що це знову повториться, такий досвід, з іншого боку, страх, що цього більше ніколи не буде. Тобто це такий от мікс відчуттів. І кажу, от, ну, якісь такі відголоски цього от, такої от помилковості Монтана ви можете побачити навіть оцих от псевдовізіонерів, які там починають від типу від імені там, Богородиці чи ще когось щось виголошувати, навіть там змінюється у них голос, змінюється от, характер мовлення, такі от, в якомусь такому стані вони ніби перебувають. Так? Тобто, але ніякого відношення до Богородиці чи до святих це немає, це просто людина займається і ну, самообманом і зведенням тих людей, які довкола. Тобто старайтесь нічого не уявляти, не включайте уяву, старайтесь просто відчувати. І Знову ж таки, підкреслюю, старайтесь читати оці от фрагменти Євангелія і Апостола відповідно до читання, які подає церква, так? Починайте з цього день, і ви побачите, як ваш день інакше протікає, як він наповнюється. Старайтесь читати, знову ж таки, різними мовами. Така можливість зараз є, і після цього обов'язково старайтесь читати тлумачення святих отців. Знову ж таки, зараз така можливість є, є дуже зручні такі сайти, де просто кожен <clears throat> там рядочок і де зразу там всі наявні тлумачення святих отців. І таким чином ви будете відчувати, як Слово Боже, так, як воно пробудовує вас, як Христос перестає для вас бути якоюсь абстракцією, так, таким затертим словом його ім'я стало, і це дуже неправильно, тому що, розумієте, саме крізь призму Христа ми маємо приймати всі рішення, виконувати всі дії. Розумієте, для багатьох Христос став ототожнювати з якимсь мазохістом, з якимсь там таким, знаєте, вічним терпі, терпилом, так? Проте так воно не є. Розумієте, одне з найцінніших все-таки знань, яке от Спаситель приніс людям, це що наймогутніша зброя – це не примножувати зло внутрішнє. Ти можеш давати відсіч, ти можеш вибудовувати якусь лінію поведінки, стратегії, стратегію оборони чи нападу, так? Проте у тебе внутрішньо не має бути зла. І тоді оця от лють ворога, вона обертається на нього ж. Це працює таким чином. Тобто, розумієте, він не навчав нагнути голову і давати копати себе кому заманеться. Проте він навчав не примножувати зла і давати можливість оцьому злу, так, силою внутрішньої невключеності повернутися на того, хто його кидає, або гасити. Тобто, що більше людина працює над собою, то більше є оця здатність обертати зло назад, так, на, на того, хто кинув це зло, або вгашати.
Ну, на, на це вгашення, ну, потрібно дуже, дуже так от багато життєвих сил. І знаєте, велика зараз проблема у сучасної людини в тому, що це от неадекватне використання гаджетів. Це от гортання стрічки бездумне, воно вимиває дофамін, воно змушує нас постійно-постійно приймати рішення, виснажуватись, рішення які? Дивитися, не дивитися, дивитися, не дивитися. Це здається банальним, проте насправді це вихолощує ваші життєві сили, які ви могли б використати на пережиття богоприсутності, на відкриття себе чомусь вищому, яке допоможе вам діяти інакше по життю, реагувати інакше по життю. Якщо вам <clears throat> було щось корисне з сьогоднішньої розмови, дуже радію. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Ще до кінця доби є дуже багато часу. Бажаю всім прожити його плідно. Раджу прочитати Акафіст. Це, знаєте, ну, читання Акафісту, так само, як там пісноспів, він не робить такого ефекту, що от я поспіваю, чи там почитаю, Бог прийде. Нічого подібного. Знаєте, це от, це Петр Гнасевс, так? Гнафевс вкинув це схиблення в церкву, і почалося це от закликання Духу Святого на воду. Знаєте, таке от уявлення виникло, що Дух Святий – це щось типу собаки, яку там прикликає. Ну, нічого подібного. І коли ви прочитаєте молитву, це не означає, що от ви викличете якогось духа, так? Викличете Бога. Ні. Проте, проте це вас зробить налаштованими для відкриття незримого, для здатності черпати з незримого, для здатності отримувати це от такий потрібний зараз життєвий ресурс, потрібний для перемоги України в ситуації, коли, кажу, проти нас грають дуже нечесно. Руками внутрішніх і зовнішніх діячів намагаються от створити ситуацію поразки України. І наша задача зараз настільки от почерпнути цього життєвого ресурсу, щоб могти ним ділитися, щоб могти це вкладати в свою діяльність. І в цьому зростають шанси наші на перемогу, шанси України, українців на перемогу. Всіх цілую, люблю, обіймаю, всіх ще, ще раз зі святом, з Богоявленням, з хрещенням Господнім. Христос хрещається в ріці Йордані.